Всім привіт! Вчора забула розповісти про Альбіон, тому сьогодні виправлю свою <laughs> помилку. Я просто забула за нього, але вже показувати нема чого. Ось знайшла одну ягідку, ну, вже все померзло. Те, що було на вулиці, де більше в затишку, то ще не померзло. А так як альбіон у мене більше тут сюди до балки, то там все померзло. Вся ягода, весь цвіт померз. Ось знайшла альбіон, одну ягодку, яка не змерзла. Ну, тут, тут ми собирали, недавно чоловік визбирав, так що альбіончику немає. Його така конусна ягода, ягода плотна. Навесні взагалі вона дуже тверда. Раніше, звичайно, я його накривала агроволокном і ще до ще в листопаді, бувало десь одинадцятого числа, я ще збирала ягодку. Але в цьому році в мене є в теплиці, тому я не накривала на вулиці. Альбіон, він самий виносливий, мабуть, із всіх нейтрального світового дня полунички. Він витримує все, і якщо навіть засохне, <laughs> його полив, і він знову росте. Тому, хто починає вирощувати нейтральний світовий день полуничку, то, звичайно, можна з ним подружитися. Не з усіма ж сортами можна подружитися, тому що до їх треба знайти підхід. Альбіон, ну, чим він хороший? Він хороший тим, що він виносливий. Для теплиці він, він не такий врожайний, щоб саджати його в теплицю. В його не так багато ягоди, його коли жарко, можна збирати двічі в неділю, а якщо так холодно, то тільки раз в неділю. Більше ягоди він не дасть. Ну, от такий, такий це сорт. Ну, зразу і інші сорти теж спінуть повільно, тому що на вулиці вже, вже, вже ж таке осінь. І зараз покажу, покажу, у мене ж ще є один рем. <laughs> Ось, ось така земляничка. Ось така, бачите, вона не така й маленька. Це Машенька в мене. Це Машенька, саме смачна.
Вона м'яка, ну така, щоб дуже м'яка, ні, але мнеться. Ну, смак, смак, звичайно, лісової ягоди. Машеньку я купляла насіння і виростила із насіння. Це не полуничка, це суничка, яка теж ремонтантна. Це ягода, звичайно, не для ринку, це тільки для себе. Для внуків вона дуже смачна, дуже ароматна. І, і її влітку взагалі багато. Я показувала, вже в мене було відео десь. Зараз покажу свої плантації, як виглядають. Ось так. Залишилася ще купчиха нечищена. Тут уже все почищено, все обрізано, все підсаджено. Єдине, залишилася ще стара плівка. Як бачите, вона покоцана дуже. Тому навесні, коли я вже її почистю, можливо, ми одінемо нову. Ну, буде видно, доживемо до весни, потім, звичайно, побачимо. Можливо, і так перебуде, а потім ми її все одно, я думаю, що будемо прибирати. Хоча ми тут насадили більше нової, ніж старої. І зараз покажу полуничку Пегас, так як я е, все обіщаю, та ніяк не покажу. А зараз підемо до Пегасу. Це в нас мальвіна, така темно-зелена полуничка, листячко темно-зелене, гарне. Після того, як ми почистили її, накрили соломкою, полили, тут їй вистачає вологи. Так, ось ідемо до Пегасику. Ось такий Пегас. Ось, бачите, який він. Ось такий. Йому характерний ось такий листик. Ось, бачите, з такими ось трубочками. Бачите? Ось такий. Е, як би я охарактеризувала Пегас? Пегас дуже смачна ягода, вона темно-темно-чорна така, ну, аж чорна, темно-червона. Вона спіє на тиждень раніше, ніж е, мальвіна. Вона мені приїхала вмісті з мальвіною. У мене був пересорт, але потім я його відібрала.
І е, посадила його окремо. І посадила його і на слідуючий рік. Це в мене плантація прошлогодня. Хоч не плантація, це плантація громко сказано, тут ось два рядочки їх. Але ще посадила, так як я кожного року насаджую нові, е, нову полуничку насаджую е, на те, щоб взяти молоденькі вуса із першої річки, то, звичайно, я насаджую кожного року, кожен сорт. Такий листочок. Він дуже схожий на мальвіну, але, але відрізняється. Ось він такий, бачите? Дуже він схожий. Ну, ось мальвіна, ось мальвіна. Ось бачите, яка мальвіна. Мальвіна трішки вона якась блискучіша. А от, а от Пегас він трішки не такий. Трішки відрізняється. І в його багато таких листочків з отакими, з отакими ще боковими листочками. Ну, мальвіни теж таке буває, але, але мало. Ось, бачите, там листочок є боковий. І зараз ще покажу, покажу вам, що ми сьогодні зробили. Зараз теплиці почала закривати на ніч, щоб і собаки не бігали там. І ночі холодні, тому закриваю, щоб полуничка не отримувала стресу, там ще доростає розсада. Ось плантаційку ми сьогодні розрівняли і вон почали накривати агроволокном. Замовила ще агроткань. Я думаю, на днях вона приїде, то, звичайно, покажу. Ось, ось так. Накриваю по максимуму, щоб менше було бур'яну, щоб менше мені було роботи. Накрила під саму теплицю, щоб і там бур'ян не ріс. І тут ще, ще одну полосу простелю, а там буде кусочок такий землі. Чому? Тому що тут у мене була малина, і тут треба буде витравити навесні гербіцидами бур'янчик, щоб тут не було його. І, звичайно, та буде поросль, яка буде лізти із малини, то, звичайно, я її витравлю всю гербіцидами, щоб тут воно не росло. Бо корінь, як не вибирай, все одно він залишається.
Ну, а тут ще буде така полоса агроволокна. Так, там ми ще не волочили, але заволочимо. Тут усе засаджено. Собачки наче ще не приходять, слава Богу. Все добре. Хоча вон щось я бачу таке, як агроволокно валяється. Зараз подивлюся. Можливо, це вони вже тут грались. Ні, це старе лежить. Це старе занесло вітром. Так що все добре. Все добре сьогодні почистили. Зараз покажу. Тут залишаю, можна було б, звичайно, аж сюди агроволокно, але тут проїжджає мотоблок, тому залишаю тут місце. Почистили ось сирію, де підсадили. І прибрали старе листя, залишили тільки здорове і хороше. Так вона буде зимувати. Це Лія цукру. Ой, ні, це не Лія, це, це в мене Крістіна. Так, далі. Тут у мене плантація залишилася не накрита і не, не, при, не прибрана. Ну, можливо, це залишиться для того, щоб копати. Подивимось. Я ще не вирішила. Це в мене Азія, яку ще треба чистити. Ось стільки, стільки вусиків гарних таких, що можна посадити. Є тут і поприростали вже за такими корішочками. Вони дуже гарно укорінюються. Ось такі вже тут тільки почала чистити. Це нова посадка. Це в мене Азія теж. І оцей бугор в мене теж не чищений. Ну, я думаю, я думаю, завтра ми ще трошки підробимося. Це в мене нові посадки, які я отримала від Людмили Кунець. І це ми висадили сьогодні. Ось так попробувала саджати по-новому. Я ще так не садила. Он, бачите, однорядка. Однорядка через, десь через п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. Ну, ось так. Ось, ось на таку, на таку величину. Але тут один ряд. Як бачите, один ряд.
Я тут посадила один ряд, тому що отут завжди під теплицею росте бур'ян, щоб бур'ян не ріс. Я тут вирішила посадити рядочок полунички і закрити агроволокном, щоб не було бур'яну. І не буде так затіняти оту. Якщо посадити два ряда, то буде затіняти той ряд, що в теплиці. А так, я думаю, буде, буде непогано. Ну, на, за це буде погано чи не погано, побачимо, звичайно, на слідуючий рік. Це я висадила молінг століття. Скільки мене вистачило розсади. Ось, ось поки, ось поки. А далі, далі висадила сенсацію стаконів. Ось така полуничка. І ось так виглядає. У мене під теплицею тепер буде менше бур'янчику. Тут ми будемо застилати соломою міждуряддя. Все зелене, все добре. Малина ще залишається на потім, тому що не встигаємо. І тут, тут теж в мене є один бугор, який треба почистити. Вон, бачите, там Омі і дальше, дальше в мене Алегро. От не по темі трішки. Ось Алегро. Я її не зрізала, лист старий. Дивіться, яка вона. Нема ні єдиного п'ятнишка. От така полуничка, вона взагалі не боліє. Гарний сорт і дуже солодка. В слідуючому році буде вона вже во всій красі, тому що у прошлому році я її отримала касеткою. І касетка вирощена не під кущами, а окремо, і була така, ну, не дуже розвинена, ну, ну, як завжди. І вона мені прийшла не дуже рано, тому не дуже вона в мене розвинена була, але ягодка вже була. Ягодку я попробувала, мені сподобалась. Ягодка дуже смачна і солодка. Так, ну а далі, далі в мене тут ці сорти, які мене обдурили, це, я думаю, що це апріка. Ну, не знаю, подивимось, почистимо, побачимо, чи залишать її. Ну, вони хорошо розвинені кущі, воно поділилися. Тому я думаю, що я їх залишу. Нехай вони ще отплодоносять у мене у теплиці, а потім я її приберу зразу після плодоношення.
Ну, а ці посадки вже гарно себе почувають. То, думаю, вже скоро вона піде в ріст. Земелька влажна, волога. Є трішки підв'явші, тому що висаджували, не дуже розвинена була коренева, але, але все прийметься і все піде рости, тому що тут у нас ще довго буде тепло. Ось тільки ще ця апріка, що, я думаю, пускає усі ось такі гарні. Не знаю, що з ними робити. Чи буду висаджувати, чи не буду. Ну, звичайно, вуса дуже гарні. Я думаю, вже скоро. Скоро ми... Та ось вже нові листочки пішли. Оце вже нові. І он уже лізуть нові листочки. Тому це вже полуничка прийнялося. Цю ми трішки раніше садили. Ось так виглядають полуничка. Ну і ось тут ще не досаджено. Тут в мене посаджено тільки півтора рядка ремів. Далі ще доростає розсада. Ну і в цій теплиці, де ми саджали раніше, висаджували полуницю, тут ми вже взяли і розсаду. Вон. Така розсада вже гарна. Ось така гарненька. Стоять он стаканчики вже через тиждень, я думаю, будуть готові. Будемо знімати. Так, уже он, дивіться, корені пішли. Тому що тут тепленько. Земля тут не пересихає, вірніше торф, тому що у теплиці торф висихає повільніше. І поливати набагато рідше треба, чим на вулиці. Ось теж поставлені стаканчики. Тому хто може ще хоче на, у теплицю взяти розсаду, то я думаю, через тиждень вже буде готова вона. Якщо хтось захоче висадити пізніше. Ну, а ні, значить, залишиться на весну.
Буде шикарна розсада, яку можна буде висадити і отримати вже якийсь урожай. Уже вечоріє, тому вже йду відпочивати, а завтра знову в бой. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. На побачення!